І проаналізуємо візит президента Володимира Зеленського до Туреччини із Сергієм Лещенком, радником керівника офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні. Я вас вітаю, героям слава насамперед. От як ви оцінюєте відсутність Путіна сьогодні у Стамбулі? Як сказала, завершила своє включення моя колега, вона сказала, що фактично Путін зруйнував е, міф, який сам створив, що Україна буцімто не хоче е, говорити про мир. Тож е, чим от чому він сам? Назвав дату і не приїхав, ну все зрозуміло, тому що коли починаються такого роду переговори за участі Путіна, то продовжити війну йому більше б не вдавалося, тому що після появи Путіна сюди би приїхав також Дональд Трамп в Туреччину, і відповідно в присутності Трампа Путін був би да зобов'язаний дати певні обіцянки, і це все привело б до того, що руйнувалася вся вибудувати ним протягом останніх років. Ідеологічна рамка, яка називається Війна як національна ідея. Тобто те, на чому тривається зараз режим Путіна, те, що він продає своєму російському суспільству, це вбивати українців руйнувати Україну. І якщо він зупинився в цьому процесі, це неминуче приведе до втрати внутрішньої єдності, це неминуче приведе до соціальної напруги, це неминуче приведе до того, що йому треба буде відповідати на інші виклики. А поки є війна, йому дуже комфортно, і опозицію придушувати, труїти, вбивати, висилати за кордон, і тримати всередині олігархів під тиском, начебто, об'єднання навколо спільної ідеї. Відповідно, йому війну не можна припиняти. І, Відповідно, він не їде в Туреччину, тому що приїхавши туди, він би був змушений піти на ці кроки. Тому він викручується, придумує абсолютно надумані приводи і присилає абсолютно бутафорську делегацію, яка нагадує: знаєте, в Амери, Там вже американський президент мав приїхати. От НХЛ, в НБА, в, в баскетбольних лакійних лігах там є команди. Основні є дублери, є гравці, які рідко виходять. От він випустив на майданчик гравців, які ні на що не впливають, сидять на лаві запасних, але Інколи їм треба теж підтримувати форму, щоб заростати жиром. От він їх випустив зараз на арену, але вони ні на що не впливають, і звичайно в основному складі не грають. Ви знаєте, я коли побачила правда сьогодні вранці, рано побачила склад делегації, то мені здалося, що це навіть не запасні, а заступники запасних гравців, і навіть гравцями їх не можна назвати а від України. Ну, навіть я очікував більшого якогось екстравагантного кроку від Путіна. Думав, можливо, він прийшла Януковича на переговори, щоб якось розрозномаїти роз, роз весь цей е, балаган з їхнього боку, або якусь неочікувану фігуру, але відправляти е, тих, хто займає третє шолон, ну, досить примітивно і прогнозовано з його боку, плюс Мединський, який, е, очевидно, присланий в делегацію тільки тому, щоб грати в знаєте ці аналогії Стамбул 22 другий, Стамбул 25 п'ятий просто отмовляв, ми зупинилися тоді 22 другому і зараз продовжуємо і нас навіть переговорник на тому самому рівні, який був в 22 му році, але це не вказує на серйозність намірів. Це вказує на бажання грати, і при чому грати, коли немає жодних якихось екстравагантних таких кроків, просто примітивно досить передбачувано і дуже низько сотне. Трамп перед тим заявляв: можливо, ще не бачив той склад делегації Росії він заявляв, що протягом двох днів скаже, чи дурить його Путін, чи ні? Як ви вважаєте, чи сприйме він це цей перелік людей як образу? Ну я не є американською стороною, але очевидно, що Путін дурить. І звичайно, Трамп має це зрозуміти рано чи пізно він це побачить, тому що все, що робить російський диктатор, він робить виключно з метою. Власних інтересів і приниження західних партнерів демократичного світу, тому що його національна ідея полягає в протиставленні себе демократіям і західній цивілізації. І що стосується загалом реакції наших партнерів, то вони теж присутні в речі. Думаю, вони зроблять висновки, хто на що налаштований, хто ким представлений, хто з українського боку прибув. А можна було побачити на кадрах з Туреччини, що прибув в тому числі весь наш. В керівний склад спецслужб генштабу і так далі, разом з президентом присутні на відеокадрах. Що ще можу додати до цього? Ну ми переконуємо наших партнерів. Будемо далі переконувати в тому, що єдина перепона до миру, єдина перепона до виконання передвиборчої обіцянки Дональда Трампа це Москва, це Путін від України. Це заступники очільника офісу президента Андрія Єрмака, Ігор Жовкова та Ігор Брусило. Е, можете підтвердити? І чи відомо порядок денний, все ж таки переговорників про що говоритимуть, якщо будуть склад української переговорної групи буде оголошений е, так само в е, потрібний час і потрібний спосіб для того, щоб не створювати для? Російська делегація додаткових інформаційних ні приводів ні загалом завчасно знати цю інформацію, яка так само має бути частиною нашої тактики в переговорах. Коли приїдуть, коли прийдуть на переговори, тоді і вони дізнаються, хто з нашого боку. Але з боку Росії, якщо ви подивитеся склад делегації, це технічний персонал, тобто люди, які не мають не просто самостійної думки, у них навіть я думаю, в багатьох і телефону Путіна немає. Вони. Російського президента могли бачити лише по телевізору або на екранах своїх смартфонів. Пане Сергію, припустимо, що сьогодні нічого не відбудеться, ніяких переговорів. І щодо перемир'я теж. Який план у України далі? Чи можна його озвучувати, коли от гра йде так тонко? Ну, Насправді не дуже та -то й тонка. Вона з боку Росії максимально. Примітивно повторюся, путін міг або сам приїхати і таким чином багатьох вразити, або прислати склад делегації такого навмисно. Неприхованого такого низького рівня, щоб показати, начебто, він хоче так принизити когось, але принижує тільки сам себе, тому що звичайно спілкуватися з такими людьми мають відповідні представники з нашого боку. А нам треба менше тримати в інформаційному просторі своїх тактичних кроків, менше їх розголошувати. Буде зрозуміло всі дії, коли вони будуть відбуватися. Україна завжди називала ключову першу ланку для створення необхідних умов для миру. Це припинення вогню. Припинивши вогонь на фронті, ми перейдемо від нав'язаного Росією формату переговори з дулом автомату біля скроні на діалог, який може відбуватися в нормальному режимі. Я не кажу цивілізованому, але хоча б без захоплених терористів у вигляді українських цивільних, яких вбивали, вбивають і навіть цієї ночі вбивали в Україні. З дулом біля скроні це тактика Путіна, і саме, якщо пам'ятаєте, як тільки починаються будь-які перемовини, вони посилюють обстріли і на суходолі, і повітряні атаки. Як в офісі президента оцінюють можливу загрозу не лише ескалації на східному фронті, а й посилення у цих ударів по мирних містах? І чи стане це поштовхом все ж таки для сполучених штатів активувати вторинні санкції? За Америку має казати Америка, але ми бачимо всі, що Україна послідовна у підтримці мирних ініціатив американського президента підтримала припинення вогню на суходолі, яке мало статися ще 60 днів тому, але Росія це не виконала. Уклала ресурсну угоду, підтримала інші ініціативи, які стосуються стамбульських зустрічей, і в даному випадку. Які ще треба аргументи, щоб наші партнери в Вашингтоні зрозуміли, хто дурить, а хто реально хоче хочемо? Решта інформації щодо нашої поведінки. Тактичної вона не потребує розголошення в ефірі, тільки тому, що ефір та нас. Публічні у нас демократія в країні наші вороги все це дивляться, слухають і потім виробляють свої реакції, свої кроки на відповідь, просто керуючись відкритими джерелами. Україна буде діяти так, як підказують національні інтереси, і відповідно до вказівок верховного командувача і його переговорної команди, пане Сергію. Я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був дякую. Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України.